Як у вашій фракції зустріли цю новину?
Ну, насправді, з цією новиною ми живемо з того моменту, як Портнов з обранням Володимира Олександровича президентом повернувся в Україну, і він одразу зареєстрував цю справу. Справи як такої не існує, тому що не було ані факту державної зради, ані факту постачання якихось коштів на територію безпосередньо терористам, тому що ті підприємства, які постачали вугілля в Україну, вони були зареєстровані в Україні і платили податки в Україні, і на той час вони сплачували мільйони гривень. І якщо ви добре пам'ятаєте, в чотирнадцятому році, поза надзвичайно складною ситуацією, пустим бюджетом і відсутністю армії, держава не просто вистояла, а люди залишилися з теплом і з електрикою, що було надзвичайно важливо.
Так. Так. Чи в цій справі ви висловите підтримку Петру Порошенку?
Ви знаєте, я думаю, що політики не мають висловлювати підтримку чи звинувачувати один одного в кримінальних справах, поки це не е, цим має займатися правоохоронні органи. Вважаю, що правоохоронні органи мають розбиратися і доводити вину, якщо вона є, а відповідна людина, якщо вона не винна, вона має доказувати свою невиновність. І
Людина, якщо вона не винна, вона має доказувати свою невиновність. І
Прошу.
Дякую. Я просто хотіла би дещо не погодитися з колегою, який сказав, що людина має доказувати свою невинуватість. У нас є базова презумпція невинуватості, яка зафіксована в різних законах, в Конституції України, Європейській конвенції з прав людини. І це саме правоохоронні органи мають доказувати вину людини, а не людина має доказувати свою невинуватість як таку.
колега говорить про те, що там за шість років там була ціль чи посадити, чи сфабрикувати якісь справи. Я думаю, що це точно не так.
це точно не так.
Я вважаю, що це не має бути нашою полемікою і полем для обговорення. Я думаю, що людей більше цікавить питання війни, миру і підтримки наших Збройних сил і що чекає Україну далі.
Ну, насправді, такої моновлади, як є зараз, і моноконтролю над всіма структурами ніколи в житті в українській незалежній державі за останні десятки років не було. Але якщо ви вже кажете, що ми маємо...
Я не розумію, ви заздрите, чи ви хочете таку владу мати?
Ні, я не заздрю, я скажу, що це ненормально, але також скажу, що маючи таких...
І чим, чим обґрунтовується, чим обґрунтовується те, що щось контролюється з боку Банкова?
Ви мені задали питання, я вам відповідаю. Я кажу, що а, це ненормальний формат, але б, маючи моновладу, можна було би зробити усі реформи, клацнувши двома пальцями. Але якщо ви вже згадали за армію, за дрони і за забезпечення, давайте скажемо, що зараз є бригади, які від держави за останні три місяці не отримали жодного дрона. Держава зараз знищує підприємства, які постачають реби. Сьогодні я займаюся півдня справою, що окремі підрозділи не мають що їсти.